Нещодавно в Білій Церкві відбулася презентація науково-популярного фільму «Не знищені. Козача Рада Правобережної України». У фільмі розкрито маловідому, але надзвичайно важливу сторінку нашої історії – історію спротиву, яку чинила Козача Рада Правобережної України.
Витіснено тризуб, що мало засвідчити.
Їхні імена – не просто архівні документи, це долі, це люди. Вони мали родини, мрії, віру в Україну. Вони не дочекалися незалежності. Але саме завдяки таким, як вони, вона стала можливою. Історик і автор ідеї фільму Сергій Бурлака зазначив.
Тоді, в період, коли утворена була Козача Рада, Українська Народна Республіка не вистояла. Вона зазнала поразки. І спроба відновлення її, в тому числі і силами учасників Козачої Ради, теж не вдалася. І ось тому дуже важливо зберегти Україну, відстояти, не дати її знищити. Тому що ворог, про це було сказано в фільмі, практично той же самий. Лютий, жорстокий, який не дасть спокою українцям, не дасть їм нормально жити. Ось в цьому і значення цього фільму. Він не лише про минуле, він про сучасне, про нас.
На презентації були присутні й нащадки героїв фільму.
Ну, для нас цей фільм, для родини, на, в першу чергу, відновлення справедливості. Дуже хочемо, щоб це мало продовження далі, в, саме в тому, що якась меморіальна дошка має на тому місці поховання бути, або взагалі десь бути. Може, це буде в Білій Церкві якась алея пам'яті, де буде написано, що в цьому місці працювала підпільна організація, яка боролася з більшовиками, і вони загинули, і будуть їх імена, їх прізвища перелічені.
Подивіться, послухайте, зрозумійте.
Українських героїв і про те, щоб ніхто з них більше не був забутий.
Це історія про нас.